Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ шістнадцятий. Віта-Вонк і Мінусландія. Тепер все залежить від тебе, Чарлі, сказав містер Вонка. Це твоя фабрика. Хочеш, щоб твоя бабуня Джорджина зачекала ще два роки? Чи спробуємо повернути її просто зараз? Ви й справді могли б її повернути? Не повірив Чарлі. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Чому б не спробувати, якщо ти справді цього хочеш? Ой, так, звичайно, хочу, хоча б заради мами. Ви ж бачите, яка вона засмучена. Пані Бакет сиділа на краю ліжка, витираючи очі носовичком. Бідолашна моя старенька матуся, промовляла вона, тепер їй мінус два рочки, і я не побачу її ще багато, багато, багато місяців, якщо взагалі побачу. У мами за спиною сидів дідунь Джо і за допомогою одного умпа-лумпика годував із пляшечки свою тримісячну дружину, бабусю Джозефіну. А поруч пан Бакет теж намагався нагодувати з ложечки однорічного дідуся Джорджика дитячою сумішю кашка-малашка від Вонки-пшонки. Однак замість рота кашка щоразу опинялася на підборідді і грудях малюка. Дожився, сердито бурмотів він собі під ніс. Це ж треба було влипнути в таке. Нагодували обіцянками-цяцянками, як гарно буде на шоколадній фабриці. А в підсумку я став мамочкою свого тестя. Усе під контролем, Чарлі, сказав містер Вонка, озираючись довкола. Вони чудово дають собі раду, ми їм тут не потрібні. Ходімо зі мною. Вирушаємо на пошуки бабусі. Він схопив Чарлі за руку і, пританцьовуючи, потяг його до прочинених дверей великого скляного ліфта. Швидше, швидше, любий Чарліку, гукнув він. Мусимо поквапитись, якщо хочемо встигнути до того. До чого, містер Вонко? До того, як її відмінусують, звісно. Адже всі мінуси відмінусовуються. Ти що, взагалі не знаєш арифметики? Вони зайшли в ліфт, і містер Вонка спробував розшукати потрібну кнопку серед сотень інших. Ось вона! Вигукнув він і обережно натиснув на маленьку кнопочку кольору слонової кістки, на якій був надпис «Мінусландія».
Двері ліфта зачинилися, і цей могутній апарат з моторошним свистом і гуркотом відскочив кудись вправо. Чарлі міцно вхопився за ноги містера Вонки, але той випустив із стіни відкидне сидіння і сказав: «Швиденько сідай, Чарлику, і міцно пристебнися. По дорозі нас може добряче трясти». З обох боків сидіння були ремені безпеки. Тож Чарлі надійно ними пристебнувся. Містер Вонка висунув друге сидіння і теж пристебнувся. «Нас чекає довгий шлях донизу», – повідомив він. «Довгий, довжелезний шлях». Ліфт набрав швидкість. Ним кидало і шарпало. Він різко завернув ліворуч, тоді праворуч, тоді знову ліворуч. І увесь цей час вони стрімко опускалися вниз. Далі нижче, нижче й нижче. «Хочу сподіватися, що умпа-лумпи не поїдуть нині іншим ліфтом», – сказав містер Вонка. «Яким іншим ліфтом?» – не на жарт захвилювався Чарлі. «Тим, що може підійматися назустріч нам тим самим курсом». «Пресвяті гадюки, містере Вонку, тобто ми можемо з ними зіткнутися?» Досі мені завжди щастило. Гей, ану поглянь туди, тільки швидко. Зиркнувши крізь скло, Чарлі побачив щось подібне на величезний кар'єр із стрімкими скелястими урвищами, на яких сотні й сотні умпа-лумпів розмахували кирками і свердлили ці урвища пневматичними дрилями. «Скам'янілі льодянці», – пояснив містер Вонка, – «найбільше в світі родовище скам'янілих льодянців». Ліфт не зупинився. Ми опускаємося вглиб, Чарлі, все глибше і глибше. Зараз ми вже десь на глибині двохсот тисяч футів. За вікнами пролітали дивні пейзажі. Однак ліфт падав з такою неймовірною швидкістю, що Чарлі тільки іноді міг бодай щось розрізнити. Одного разу йому здалося, ніби він побачив удалині скупчення крихітних будиночків, схожих на перевернуті догори дном чашки, а на вуличках поміж будинками прогулювалися умпа-лумпи. А ще, коли вони проминали одну широчезну червону долину, на ній повсюдно стриміли вежі, схожі на нафтові. Він бачив, як з землі ударила потужним струменем коричнева рідина. «Шоконтан!» – вигукнув містер Вонка, заплескавши в долоні. «Гігантський фонтан шоконтан! О, як чудово! Якраз коли нам цього бракувало!» «Що-що?» – нічого не второпав Чарлі. Ми знову натрапили на шоколад, любий хлопче. Це буде нове величезне родовище. О, який же прекрасний шоконтан! Ти тільки поглянь. Вони мчали і мчали, опускаючись униз ще стрімкіше, ніж досі, а за тим склом мигали сотні й сотні дивовижних пейзажів та картин.
Оберталися гігантські шестерні, крутилися міксери, булькали бульбашки. Повз них пролітали рясні сади дерев, на яких росли зацукровані райські яблука, величезні озера завширшки з футбольні поля, наповнені різноколірними рідинами, блакитною, золотавою, зеленою. І скрізь, по всіх усюдах, там працювали умпалумпи. «Ти мусиш зрозуміти, – сказав містер Вонка, – що все побачене тобою раніше, коли ти оглядав фабрику разом з тими нестерпними дітлахами, було тільки дрібною часточкою всього підприємства. Воно простягається вглиб на багато-багато миль, і найближчим часом я з цим усім тебе детально ознайомлю. Але це займе не менше трьох тижнів. А зараз нам необхідно думати про інші речі, тож я мушу сказати тобі дещо дуже важливе. Слухай уважно, Чарлі. Я говоритиму швидко, бо вже за пару хвилин ми будемо на місці. Гадаю, ти й сам здогадався, вів далі містер Вонка, що сталося з усіма тими умпалумпами з тестувальної зали, коли я експериментував з вонкаміном. Звичайно, здогадався. Вони пішли в мінус, як і твоя бабуся Джорджина. Рецепт був занадто потужний. Одному з них фактично стало мінус вісімдесят сім, уявляєш? Тобто йому доведеться чекати вісімдесят сім років, щоб повернутися назад? Запитав Чарлі. Саме це мене й непокоїло, мій хлопче. Бо ж як можна залишати своїх найкращих друзів у мінусі на цілих вісімдесят сім років? А якщо їх ще й зовсім відмінусують, додав Чарлі, це жахіття. Звичайно, Чарлі, то що ж я мав робити? І тоді я сказав собі: Віллі Вонко, якщо ти зміг винайти вонкамін, щоб люди ставали молодші, то ти обов'язково мусиш винайти щось таке, щоб вони ставали старші. Ага, вигукнув Чарлі, я розумію, що ви маєте на увазі. Швидко поміняти мінуси на плюси і повернути вік назад. Саме так, мій любий хлопчику, саме так. Але це, звичайно, за умови, що я зможу знайти, куди саме поділися ті мінуси. Ліфт ще стрімкіше ринув донизу, наближаючись, мабуть, до центру землі. Тепер за склом уже нічого не було видно. Довкола панувала суцільна пітьма. Отож, вів далі містер Вонка, я знову засукав рукави і взявся до роботи. Знову і знову ламав голову над новим рецептом. Мені потрібно було якось матеріалізувати вік, щоб люди ставали старими, ще старшими і найстаршими. І тоді мене осяяло. Ага, вигукнув я. Що на землі найстаріше? Що живе найдовше від усіх?
Дерево, сказав Чарлі. Правильно, Чарлі, але яке саме дерево? Не тисолиста дугласія, не мамонтове дерево і не секвоє. Ні і ні, мій хлопче, це дерево, що називається пірамідальна сосна. Воно росте на піку Вілера у штаті Невада. Там можна знайти ці сосни, яким понад чотири тисячі років. І це не вигадка, Чарлі, це факт. Можеш спитати будь-якого дендрохронолога. Знайди, будь ласка, це слово у словнику, коли повернешся додому, гаразд? З цього я й почав. Застрибнув у великий скляний ліфт і вирушив у навколосвітню подорож, збираючи різні складники з найстаріших живих рослин та істот. Пінту живиці чотирьохтисячрічної пірамідальної сосни, обрізок нігтя з ноги сто шістдесятивосьмилітнього російського селянина Петровича, яйце, відкладене двохсотрічною черепахою, що належала королю Тонга, хвіст п'ятдесятиоднорічного коня з Аравії, вус тридцятишестирічного кота на кличку Бублик, стару блоху, що жила тридцять шість років на Бублику, хвіст двохсотсемирічного гігантського тібетського щура, кутній зуб дев'яностосемилітньої старої кошачої відьми Грімалкін, що живе в печері на вулкані Попока-Тепетель, гомілкову кістку сімсотрічного перуанського буйвола Каталло, яких там залишилося мало. Отак, Чарлі, я по цілому світі вишуковував найдревніші істоти і від кожної з них брав якийсь невеличкий, але важливий шматочок, волосинку чи бровинку, а іноді просто унцю смердючого грибка, зішкрябаного з-поміж пальців ніг, поки істота спала. Я вислідив бабака свистпуна, рисового труп'яла, скрока, жабистого папу, гігантського карліграфа, пекучого слимака і отруйного скверкля, що може харкнути отрутою просто в очі за півсот метрів. Але зараз, Чарлі, я не маю часу розповідати про них усіх. Скажу тільки, що врешті-решт, після безлічі нагрівань, кипятінь, змішувань і тестувань у цеху винаходів, мені вдалося отримати маленьку чашечку маслянистої чорної рідини, чотири крапельки якої я дав відважному двадцятилітньому умпалумському волонтеру, щоб побачити, який буде результат.
І який він був? Запитав Чарлі. Фантастичний! Вигукнув містер Вонка. Не встиг він навіть проковтнути ті крапельки, як тут таки почав покриватися зморшками. У нього випадали зуби й волосся, він просто на моїх очах став старим сімдесятип'ятирічним дідуганом. Ось так, мій любий Чарлі, було винайдено Віта-Вонк. І ви повернули з мінуса усіх умпалумпів, містере Вонко? Кожного кожнісінького, Чарліку. Сто тридцять одного умпалумпика. До речі, це не було аж так легко. Виникало безліч перешкод і ускладнень. Ой, людоньки, та ми вже майже на місці. Досить розмов, я мушу стежити за дорогою. Чарлі збагнув, що ліфт уже не гуркоче і не розганяється. Він узагалі вже майже не рухався. Було таке враження, ніби вони пливли за течією. «Розстебни ремені», – звелів містер Вонка, – «мусимо бути напоготові». Чарлі розстебнув ремені безпеки, встав з крісла і поглянув крізь скло. Дивно то було видовище. Вони дрейфували в густющому сірому тумані, який із шелестом клубочився довкола, мовби його з усіх боків роздмухували вітри. Ген удалині туман темнішав, ставав майже чорний і вирував ще потужніше. Містер Вонка прочинив двері ліфта. «Відійди від дверей», – застеріг він. «Хай там що, але головне – не випасти назовні». Клуби туману почали заповнювати ліфт. Від нього відгонило затхлим смородом якогось старого підземелля. Панувала мертва тиша. Жодного звуку, шепоту чи вітерця, жодного писку чи дзищання якоїсь комашки. Від цієї сірої потойбічної тиші Чарлі стало доволі моторошно. Мов би він опинився в тому світі, куди ніколи не повинна була потрапити жодна людина. «Це Мінусландія, Чарлі», – прошепотів містер Вонка. «Тепер постає інша проблема. Як нам тут знайти твою бабуню? Можливо, нам пощастить, а може й ні».